Рада вітати вас. Я директор спеціалізованої школи першого ступеня номер 322. Школа з поглибленим вивченням англійської мови Деснянського району міста Києва. Колектив нашої школи розпочинає дослідну експериментальну роботу за темою «Організаційно-педагогічні умови розбудови білінгвальної спеціалізованої школи першого ступеню як закладу інноваційного типу розвитку». Перед собою ми ставимо мету, яка полягає у створенні організаційно-педагогічних умов ефективної розбудови білінгвальної школи, яка забезпечить формування випускника початкової школи, здатного адаптувати набуті знання, уміння, навички та сформовану мовленнєву компетенцію до умов навчання в школі середньої ланки.
Ми раді вітати вас у стінах спеціалізованої школи номер 322 першого ступеня з поглибленим вивченням англійської мови Деснянського району міста Києва. З врахуванням європейської інтеграції і тенденцій до глобалізації, володіння іноземною мовою стає в наш час ключовою складовою освіченої людини. Узагальнюючи освітній досвід, можна стверджувати, що найкраще іноземну мову засвоюють тоді, коли застосовують моделі білінгвального навчання. Вже другий рік поспіль в нашій школі проводяться білінгвальні уроки.
Готові, друзі? It's very. Stand up, please. Богданчик, look at me. Good morning, boys and girls.
Good morning, teacher.
Let's greet each other. Let's greet each other.
Good morning to you. Good morning to you. How are you? How are you? Good morning to you. Good morning to you. I'm very well, thank you.
Look at the window. What is the weather like today, Юлечка?
It is sun.
It is sunny. Repeat all together.
It is sun.
The sun is shining. What season is it now? What season? Yeah.
It is autumn.
It is autumn? No. Сонечка?
It is spring.
It is spring. Repeat all together.
It is spring.
Шкільні предмети вивчаються іноземною мовою з вживанням рідної мови на початковому етапі. В нашій школі такими предметами є предмети художньої культури, образотворче та музичне мистецтво.
Good morning, kids.
Good morning, teacher.
I'm glad to see you.
We are To see you too.
Контраст – це коли один колір дуже гарно помітно на фоні іншого. Let's revise. Look here. It's orange and it's red and brown, black and red and lesson is coloring in color.
Red. Brown. Red.
Oops. I'm taking green. Look at me. I use a lot of water. Щоб колір був прозорий, мені потрібно a lot of water. Багато. Can't be straight. Горизонт прямим буває в природі дуже рідко. So I draw it like this. Please repeat after me. Take a lot of water. Don't forget to take a lot of water.
Мальчики, откройте нам.
У кожного з нас своя школа, школа дитинства. Без учителів, людей історичного вчора, не було б і нас, людей історичного сьогодні. Життя кожної людини пов'язане зі школою. Покоління за поколінням діти вступають до школи, вчаться, закінчують і виходять у світ. А школа живе далі, гостинно відкриваючи двері іншим. Трудова біографія спеціалізованої школи номер 322 першого ступеня з поглибленим вивченням англійської мови Деснянського району міста Києва почалася 1 вересня 1996 року. У школі є 12 затишних класних кімнат, 6 кабінетів англійської мови, кабінет музики, спортивна та актова зали, бібліотека, кабінет психолога, їдальня та ігрові кімнати для кожного класу. Зараз у школі функціонує 12 класів, в яких навчаються 402 дитини. Всього закінчили школу 1300 учнів, більшість з яких продовжують навчання в колегіумах та гімназіях нашого міста. Похвальними листами нагороджені 950 учнів. У школі працює 40 вчителів. У складі нашого педагогічного колективу 6 учителів-методистів, 11 зі званням «старший вчитель», 23 учителі вищої категорії. У сучасних умовах набуває пріоритету дослідно-експериментальна робота створення моделі білінгвального загальноосвітнього навчального закладу, що проводиться на базі спеціалізованої школи першого ступеня номер 322 із поглибленим вивченням англійської мови Деснянського району міста Києва. Основна ідея експериментально-дослідної роботи полягає у створенні оригінальної моделі білінгвального навчального закладу. До її складу входять підсистеми адміністративної, методичних, мобільних творчих груп учителів, батьківського комітету, піклувальної, педагогічної, методичної рад, відділів роботи з обдарованими дітьми, інформаційно-презентаційна робота та інтеграція білінгвальності в систему позакласної роботи.
Схема запровадження білінгвальності в навчально-виховний процес загальноосвітньої школи передбачає включення до системи базових предметів навчальних дисциплін із поглибленим вивченням англійської мови з першого класу, вивченням циклу образотворчого та музичного мистецтва, трудового навчання, природознавства та математики. Суспільний прогрес вимагає неухильного зростання якості освітньої діяльності школи. Принципи державної політики в галузі шкільної освіти – гуманізм, пріоритет загальнолюдських цінностей, життя та здоров'я дітей, формування їх життєвих компетентностей, орієнтація на реалізацію їх особистісного потенціалу визначають напрямки розвитку шкільної освіти на сучасному етапі. Предметом особливої уваги є практичне втілення одного із провідних принципів державної політики в освіті – принципу адаптивності системи шкільної освіти щодо потреб якісно нових освітніх послуг, які б забезпечили не лише рівень функціональної компетентності учня, врахували особливості його розвитку, але й забезпечували підготовку дітей на рівні європейських стандартів, формували випускника з європейським типом мислення, культури і поведінки. Саме тому оволодіння іноземними мовами в наш час стає ключовою складовою освіченої людини. Соціальна і педагогічна значущість цієї проблеми привернула широке коло наукових дослідників і практиків. Водночас не можна оминути суттєвих організаційно-педагогічних проблем, які ускладнюють, гальмують, а подекуди й унеможливлюють інноваційний розвиток загальноосвітніх навчальних закладів. В основі виникнення та розгортання цих проблем полягають об'єктивні суперечності між вимогами суспільства щодо доступної і якісної освіти та вимогами закладів освіти до нормативно-правових, фінансових та матеріально-технічних умов навчально-виховного процесу, які забезпечують держава та суспільство, між актуальним і необхідним рівнем володіння вчителями теоретичними засадами педагогічної інноватики та практичними механізмами інноваційного розвитку загальноосвітнього навчального закладу. Між запитом та потребою батьків учнів на більш якісну освіту та відсутністю відповідного загальноосвітнього навчального закладу в Деснянському районі міста Києва, який би міг таку освіту забезпечити. Наш навчальний заклад поставив перед собою мету розбудови білінгвальної школи, яка забезпечить не лише рівень знань, умінь, навичок учнів початкової школи, але й сприятиме формуванню їх іншомовної комунікативної компетентності, яка є інтегрованою складовою особистості, здатною змінювати себе і навколишній світ. Це і визначило тему експериментального дослідження педагогічного колективу. Основний метод дослідження – послідовний педагогічний експеримент, що передбачає визначення рівня сформованості організаційно-педагогічних умов інноваційного розвитку спеціалізованій школі першого ступеня за результатами контрольних зразків, анкетного опитування, аналізу документів тощо. Підбиваючи підсумки, слід зауважити, що білінгвізм представляє собою збільшення можливостей учня, підвищення інтелектуального рівня. Таким чином, проблема розбудови білінгвальної спеціалізованої школи першого ступеня інноваційного типу розвитку є досить актуальною на сьогодні.